У Сумах днями патрульні отримали виклик на вулицю Шевченка, де сталося Д Т П. Заявник повідомив, що керманичка транспортного засобу скоїла наїзд на його автомобіль та поїхала з місця події.
Прибувши на місце події, інспектори з'ясували, що водійка автомобіля Volkswagen, рухаючись заднім ходом, допустила наїзд на припаркований автомобіль Renault, після чого вона залишила місце події,
Аналогічна автопригода сталася на вулиці Ярослава Мудрого.
де водійка автомобіля Kia під час руху заднім ходом допустила наїзд також на автомобіль Renault. Обох керманичок патрульні поліцейські оперативно розшукали. На них склали відповідні адміністративні матеріали. Нагадуємо, що за залишення місця дорожньо-транспортної пригоди передбачена адміністративна відповідальність, а саме накладення штрафу в розмірі три тисячі чотириста гривень або позбавлення права керування транспортними засобами від одного до двох років, або адміністративний арешт на термін від десяти до п'ятнадцяти діб.
Патрульні поліцейські вкотре закликають мешканців Сумщини бути свідомими та керувати відповідально.